У третій день Всевишній вирішив створити землю і небо. Він озирнувся, яким все було гарним, і вирішив він створити траву, квіти.
Потім Господь вирішив прикрасити небо і створив сонце для дня, а місяць для ночі. Та купу прекрасних зірок, щоб як діаманти прикрашали те небо вночі.
І все було б добре, якби.
Він радів, що створив такий дивовижний всесвіт. Тоді ще Господь не знав, як люди будуть руйнувати все, забруднювати все, що він створив і які будуть неслухняні.
Це репетиція ековистави, яку готують учні Ясінянського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один під керівництвом учительки Марії Кеслер. Вона каже, мета – навчити дітей краще пізнавати світ та усвідомлювати важливість збереження довкілля. А найкраще це робити через гру, що й відповідає завданням нової української школи.
У мене така виникла колись мрія створити такий собі шкільний театр. І ми починали з дітками спочатку із малювання просто ляльок. Я роздруковувала різних ляльок, казкових героїв і натягували ширму, і дітки так гралися. Потім був пальчиковий театр, робилося з фетру, робилися просто різні з іграшок, вони гралися, і так було цікавіше залучати їх і до читання, і до різних інших пізнавальних активностей.
А нещодавно Марія Кеслер познайомилася з Інститутом еколого-релігійних студій, який придумав і розробив у співпраці із Закарпатським академічним обласним театром ляльок «Бавка» сет з іграшками та методичною допомогою вчителю для створення казок, що вчать бути екосвідомими. Такий сет створено в межах проєкту «Екотеатр в українських Карпатах», який реалізовує Інститут еколого-релігійних студій за підтримки Союзу охорони природи Німеччини. Керівник таких проєктів НАБУ Іван Тимофієв каже, ідея залучити театр до збереження природи виникла давно. Отож розпочали співпрацю з ляльковим театром та поставили навіть кілька вистав.
А щоб це не закінчувалось тільки виставами, а також могли і інші батьки, педагоги використовувати театралі-, театралізовану діяльність в своїй роботі з дітьми, ми вирішили підготувати такий проєкт, в рамках якого також виготовити такий чудовий сет «Пізнавай світ разом з нами», де батьки, чи педагоги, чи вихователі можуть використовувати ляльку як спосіб донесення природоохоронних цінностей для дітей.
Іван показує, що входить до сету.
Наш сет складається з декількох методичних напрацювань, а саме викройок, завдяки яким можна буде також створити декілька ляльок своїми власними руками. Ось так вони виглядають. Тут їх є десять комплектів. Такий матеріал саме казки, які можна за допомогою ляльок розігрувати. І також таке напрацювання методичне для того, щоб навчити майбутніх користувачів цього сету, як краще його використовувати. Ну і, звісно, ось такий комплект з п'яти ляльок. І крім цього, для того, щоб трошки урізноманітнити сцени, також є такі природні елементи, які можуть використовуватись для розіграшу різних сценаріїв.
Інститут еколого-релігійних студій виготовив п'ятдесят таких сетів. Їх розповсюджуватимуть Україною, але отримають такі скриньки найбільш вмотивовані педагоги, каже координаторка проєкту Наталія Куля.
На даний час ми готуємо невеличкий курс для платформи «Всеосвіта», в якому зможуть прийняти участь педагоги з усієї України, виявивши зацікавленість та мотивацію до отримання даного сету і прочитавши мотиваційні листи та інформацію від педагогів, ми таким чином зможемо відібрати п'ятдесят найбільш мотивованих педагогів, яким подаруємо дані комплекти для їх використання.
Безпосередньо виготовляли сет працівники Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка». Зокрема, шили ляльки. Іграшкам вдалий підхід до формування екосвідомості, адже це те, що супроводжує дитину з перших днів, каже головний режисер театру ляльок Наталія Орєшнікова. Іграшки з'являлись із побачених чи почутих реальних історій.
Компанія відпочив... відпочиває, залишаються ці консервні банки і все решта. Ну що ж воно ж там пахне? І ведмідь заліз туди, якби носом, і потім, значить, ходив. Ну, така... І нас це так вразило, тому ми, якби спираючись на такий існуючий факт, таку історію придумали. Засмічення лісу, тобто виходить їжачок зранку на галявину і дивиться, о, щось все таке похмуре, все таке грязне, чому ж воно це таке відбувається? Річка засмічена. Ми відштовхувалися від тих проблем в написанні сценарію, які саме турбують Карпати. І вже від цього відштовхувалися, хто би, який би герой міг би це розповідати і який би там просив як про допомогу.
Та й узагалі ековистави в театрі популярні, каже пані Наталія. У репертуарі театру є вже три ековистави.
Нова сукня для принцеси. Вона суто пов'язана з сміттям, з пластиковими пакетами і з переробленням, вторинним переробленням.
І мене зацікавила ця п'єса, тому що мені там такі персонажі сподобалися, як зайці-біженці, тому що чому біженці? Тому що ліс повирубали, їм жити нема де. А вже потім, значить, вже з інститутом ми зробили разом, це казка про кажанчиків, це пригоди кожика і летика, і таємниця маленької сови.
Тим часом сет з іграшками уже отримав Ясінянський навчальний заклад. У ньому тривала так звана апробація створеного матеріалу.
Одне те, що планується, зовсім інше те, що може виходити на практиці. Тому ми повинні перевірити і апробувати це в роботі з дітьми. І наші очікування були навіть перевершені, тому що зараз дітки самі готують спектаклі і будуть виступати в якості акторів.
Діти виступатимуть у якості акторів в авторській постановці Марії Кеслер про створення світу.
Я є режисер за освітою також і пишу інші вистави. І ось найперша, котру ми створили для маленьких діток з моїми старшими п'ятикласниками, це є створення Всесвіту. Тобто це не є суто греко-римо, православний напрямок, це є загалом, коли діти через гру розказують в кожен день, що створив Всевишній, і наголошують на тому, що він таки створив це гарним, корисним, чистим, незабрудненим. Тут вплітається екологічний момент, і, і так ми залучаємо це у роботу.
Марія Кеслер додає, елементи екотеатру можна використовувати як під час уроку, так і в позаурочний час. Отриманий сет дає ще більше можливостей для творчості в напрямку екосвідомості. Тож ідей багато. А поки учні Ясінянського закладу загальної середньої освіти створюють свій екотеатр і вже невдовзі дивуватимуть перших глядачів.